Добрий день, діти! Діти, чуєте, хтось стукає. Хто це до нас прийшов? До нас прийшов в гості тигрятко. Тигрятко каже: "Доброго дня, діти! Я приніс вам лист. Тут написано вашу адресу. Ось візьміть". Тигрятко: "Доброго дня! Велике тобі спасибі. Приходь до нас ще, будеш нашим гостем". Тигрятко каже, що ніколи йому, у нього ще багато справ. Наступного разу погостюю у вас. Діти, давайте подивимось, що ж за лист приніс нам тигрятко. Діти, тут загадки. Ось послухайте загадку. Випромінює вона світла, від посмішки ямочка. Нікого дорожче немає, ніж рідна.
Це матуся. А тепер послухайте таку загадку. Вгадайте, хто ж це? Добрий, сильний, спритний, сміливий. Звичайно, це тато. Ще загадка. Мочить теплому молоці він шматочок хлібця, ходить з паличкою в руці наш улюблений дідусь. Так, ще загадка. Балує, грає, солодким пригощає, спати укладе, погуляє. Це бабуся. А ці всі люди називаються одним словом – сім'я. Давайте покажемо свою сім'ю на долонці. Виконуємо пальчикову гімнастику. Сім'я. Цей пальчик – дідусь, цей пальчик – бабуся, цей пальчик – тато, цей пальчик – мама, а цей пальчик – я, ось і вся моя сім'я. Діти, хто до нас приходив в гості? Тигрятко. Про кого ми відгадували загадку? Про сім'ю. До побачення, до нових зустрічей!